Операція Вельзевул. Латинською V, Z і V, як, як вони пишуть на своєму металоломі. Вранці о дев'ятій нуль нуль за київським часом Бог викликав до себе сатану. Той припхався похапцем. Темні кола і набрямки під очима свідчили про безсонну ніч. На умовно білій сорочці застиглі рожеві сліди портвейну і плями від португальських сардін в олії. «Ти запізнився на півхвилини, і від тебе смердить», – сказав Бог невдоволено. «Та ще й без краватки, це неповага». «Прости, Господи», – пробулькотав нечистий, – «стільки клятих справ, не сплю ночами». «Працюєш вночі», – сказав Бог, – «хочеш бути схожий на Сталіна?» «Це мій найкращий учень», – сказав сатана, скромно опустивши очі долу, і пропалив поглядом дірку в паркеті. «Від тебе сама тільки шкода, ніякої користі», – пробурчав Бог. Він простягнув палець. Із дірки, що смерділа столярною майстернею, виросла червона тропічна квітка. Здоровезний бутон розкрився, спеціально навчена обізяна вилізла з квітки, пов'язала чорту краватку і плюнула на сорочку. Набряки під очима, плями і інші сліди нічного гультяйства зникли. Сатана посвіжішав і став схожий на Джеймса Бонда. Загальне враження псували тільки червоні оченята. «Віндзорський вузол», – сказав Бог задоволено. «Запам'ятай, безкінечний тільки я, але не моє терпіння». «Це більше не повториться, Господи», – запопадливо сказав сатана. «Я сумлінно виконую ваші накази. Я відділив світло від темряви, небо від землі, правду від брехні і добро від зла. Зовсім не для того, щоб якісь покидьки зараз все перемішали», – сказав Бог. «Ці так звані русські перейшли межу, вони порушили мої закони. Я міг би спопелити їх одним подихом, як вже робив багато разів. Але зараз мені цього замало, я хочу, щоб вони страждали довго, і вони мають влаштувати це собі власноруч, без мого втручання. Але ти маєш їм в цьому посприяти. Я розробив спецоперацію «Вельзевул» і помітив їх своїми знаками», – сказав сатана, трохи ніяковіючи. «В скромності тобі не відмовиш», – сказав Бог. «Заради мене, тільки не вдавай себе скромнягу, однієї дірки в моєму паркеті цілком достатньо. Я поставив на їх чолі конченого мудака, він не зробить жодної помилки». «Так як минулого разу з Горбачовим?» – спитав Бог. «Ще краще», – сказав нечистий. Горбачов почав з того, що позбавив їх горілки, а цей почав з цукру, туалетного паперу і жіночих прокладок. Вони обростуть шерстю і будуть сосати лапи. «Я єсть любов», – сказав Бог.